Спонсор показу торговельна марка Йофі. Хумус – це Йофі.
Завтра. Знову небезпечні. Ворог навчився ефективніше використовувати шахеди. Успішних атак на українські міста побільшало. У чому причина? Росіяни вдосконалили дрони чи змінили тактику їх застосування? Паска м'ясна з фісташковим кремом і навіть пивна. Які неймовірні форми надала символу Великодня людська фантазія? І наскільки це відповідає справжньому духу християнського свята? Прокидайся у вівторок з шостої тридцять на Ми Україна Плюс.
Відкрити неймовірну свіжість із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім для себе та своїх рідних. Насолоджуйтесь довготривалою свіжістю разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Гей! Почни свій захоплюючий день разом з Несквік, який містить цільні злаки, вітаміни групи Б, залізо та кальцій. Несквік – перша перемога успішного дня.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм.
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором. Кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Поєднуючи науку і природу, Гінкорфорт з комбінацією трьох лікувальних компонентів покращує стан вен і регулює циркуляцію крові. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та зменшення важкості та болю в ногах. Вироблено у Франції. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими. Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за шість тижнів і на сто відсотків міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Постійна втома. Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Новий Тресеме Ламелер Shine для надання ультраблиску вашому волоссю. Гортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Shine. Сяйте ще яскравіше.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б шість антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б шість антистрес.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану, як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Сіф, експерт з чищення, представляє універсальний знежирювач. Наша найкраща формула видаляє сто відсотків жиру та бруду по всьому дому та є безпечною для місць, де ви готуєте їжу. Сіф – більше, ніж просто чисто.
Дієтична індичка. Що, від сьогодні на здоровому?
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Яйця – початок всього.
Але життя вийшло з води.
Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Турбота, що завжди поруч. Все необхідне для здоров'я та догляду. Уважне ставлення до кожного клієнта. Аптека доброго дня. Турбота про тебе щодня.
Чвертьфінали Ліги чемпіонів на Мегого. Битва гігантів, Реал Арсенал та європейська класика Інтер Баварія. Вмикайте шістнадцятого квітня о двадцять другій нуль нуль. Ексклюзивно на Мегого.
Любов кожного дня до себе з Еволюдерм. Купуйте в мережі Аптека доброго дня.
Відчуйте справжню магію української вишивки. Зустрічайте новинку від Розпакуй. Сорочка Зорислава. Витончене поєднання традиційних мотивів і сучасного крою. Вишиванки – це історія, велич і краса українського народу. Замовляйте сорочку Зорислава усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Сорочка Зорислава стане вашим улюбленим елементом гардеробу. Її можна поєднувати як з класичними, так і з сучасними образами. Крій трапеція вигідно підкреслить фігуру. Комфорт у кожному русі. Рукава ліхтарики з елегантною застібкою на гудзик нададуть образу особливої грації. Вишуканий комірець стійка додає сорочці шляхетного вигляду. Зверніть увагу на витончену українську вишивку. Кожен візерунок сповнений глибокого змісту. Преміальна натуральна тканина забезпечить комфорт та довговічність. У наявності білий, чорний та молочний кольори і широкий розмірний ряд. Шануйте традиції та пишайтеся своєю культурою. Замовляйте сорочку Зорислава усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.
Втомилися платити за кабельне чи онлайн-телебачення? Ваші улюблені канали постійно зникають, а рахунки ростуть? Припиніть переплачувати! Є рішення, яке зробить телебачення для вас безкоштовним раз і назавжди. Універсальна приставка «Телебокс». Це ваше безкоштовне телебачення. Усього один пристрій, і ви отримуєте понад тридцять п'ять цифрових ефірних каналів та більше ста двадцяти супутникових каналів без абонплати. Саме зараз діє акційна пропозиція. Замовляйте усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зазвичай ви платите за телебачення триста гривень щомісяця. Порахуйте самі, вартість телебоксу – це лише три місяці абонплати. Купуєте раз і більше не платите за телеперегляд ані копійки. Універсальна приставка «Телебокс» працює з будь-яким телевізором, старим чи новим. Просте підключення, жодних складних налаштувань. Впорається навіть дитина. Безкоштовне телебачення. Ні підписок, ні щомісячних рахунків на сплату. Замовляйте універсальну приставку Телебокс, поки діє акційна пропозиція. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Купуєте раз і отримуєте безкоштовне телебачення назавжди. Зі звичайною приставкою відео підвисає, переривається або взагалі канали перестають транслюватись. Це, м'яко кажучи, дратує. Універсальна приставка Телебокс оснащена найпотужнішою системою стабілізації сигналу. А це значить, що ви будете бачити телеканали у відмінній якості аш ді без затримок та зависань. Приставка Телебокс – це ваш максимально комфортний телеперегляд без зайвих витрат. Але і це ще не все. При замовленні ви отримаєте аш ді ем ай кабель для ще кращої якості зображення у подарунок. Поспішайте! Кількість приставок обмежена. Універсальна приставка Телебокс. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. сто п'ятдесят каналів. аш ді якість. Без абонплат. Телефонуйте.
Прем'єра.
Чому американський актор Стівен Сігал просуває пропаганду Ерефії? Титулований американський боєць, який став російським депутатом і прийняв іслам. Оскароносний режисер, а нині фанат Кремля. Скільки Олівер Стоун заробляє на любові до Московії?
Невідворотне покарання.
Хто ідейний любитель зет країни та її агресія, а хто суто за рублі, розбираємось разом.
Щоп'ятниці на Ми Україна Плюс. Завжди більше.